Тарас Шевченко, розрита могила. Світи тихий, краю милий, бо я Україну, за що тебе спідровано? За що мамо, гинеш? Чи ти рано з одних сонця Богу не молилось? Чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилась, турбувалась, та і ніч не спала, але діток догайдала, звичайно вчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і якось на широкім світі. Панувало. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. Що колиш уже співала, про свою недою. Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, богданочку, якби була знала, Колись тим задушила і церкнь приспала. Степи мої запродані жидові німоті. Сни мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат би висихає, мене покидає. І могили мої миї москаль розриває. Нехай риє, розкопуй, своє шукає, А тим часом переверні, нехай підростає. Та поможемо скалеві господарювати Та з матері латану сорочку знімати. Помагайте недоїдки, матір татувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби ми найшли, те що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.